Є у мене котеня, дуже люблю його я. Хвостик, вушка й лапки, в котика царапки, хвостик, вушка й лапки, в котика царапки.
Вітаю вас, мої малятка! Погляньте, який чудовий котик. У багатьох із вас теж є котики. Котики дуже грайливі і люблять гуляти та ховатися. Ось і наш котик весь час бігає. Тож давайте розглянемо картинки і скажемо, де котик? Малята, так де ж наш котик? За будинком. Молодці! А зараз де котик? Перед будинком. А тут куди заліз котик? На будинок. Погляньте, а де зараз котик? У будинку. Ох і бешкетник наш котик. Де він? Стрибає з будинку. Притомився наш котик і приліг де? Під лавкою. Молодці, малята. Вам сподобалося грати з котиком? Йому теж. До побачення!